Запрошую до екранів батьків студентів вузів і самих студентів на особицю майбутніх журналістів. Запрошую власників бізнесу, котрі дають рекламу в інтернет. Сьогодні поговоримо з вами мовою статистики, аби всі ми, ви, зрозуміли, куди йдемо, чого навчатися, на що витрачати кошти і що на всіх нас чекає. З вами Сергій Меркулов. Статистика. Перегляди YouTube каналів на телевізорах через Smart T V зросли подекуди до п'ятнадцяти цілих шести десятих відсотка. І цей показник збільшується. Ось я об одинадцятій тридцять завантажив відео в будній день. І на чотирнадцяту годину статистика показала аж двадцять п'ять відсотків переглядів з телеекранів. Під вечір статистика вирівнялася і показала до шістнадцяти відсотків переглядів YouTube з телевізорів. Таким чином ми, ютубери, влогери, господарі і ведучі ютуб-канальчиків, відтяпали у ефірних телеканалів серйозно, справді велику аудиторію. Наші з вами фотознімки, колажі, відосики і тривалі відео дивляться не тільки з надолонників і не лише з моніторів, а на повноцінних телевізорах, на телеекранах тридцять два і сорок шість дюймів. А ви знаєте, від п'ятнадцяти відсотків до чверті глядацької аудиторії це дуже, це надзвичайно багато. А смарт-телебачення ширитиметься і надалі. І от що з цим робити? Ге? Друзі, оголошення. Набираю вересневу групу до фотошколи онлайн, яку веду в Telegram.
Мені є куди бігти?
Все вже.
Все.
Нема. Місць небагато. Моя фотошкола відрізняється від усіх інших. Я викладав роками при комерційних і знаю, що з ними не так. Тому створив унікальну програму, де навчаю бачити кадром, розуміти його.
Тепер уявіть собі, що ви берете естетичну фотографію, і це теж для вас шарада. От майстер шарад Енні Лейбовіц.
Так що вам залишається просто підняти фотоапарат, відеокамеру, смартфон, аби цей кадр зберегти.
Нам потрібно зробити так.
Річ не лише в будові камери, котру ми опануємо, головний фотоапарат у вас тут і тут. Тому я працюю з вашим баченням і свідомістю.
А це закрита фігура. Він то біжить, йому то є куди бігти, але він, по-перше, закрився від нас ляшкою, по-друге, плечем, і він біжить не по дорозі, наше враження, а він тікає від нас на озеро.
Звертайтеся по координатах під випуском, аби отримати програму.
На місці <laughs> замовників новин та рекламодавців для YouTube і соцмереж я б зауважив, що якість відеозйомки тепер має відповідати телевізійним стандартам. Так, сер, якщо у вас магазин, реклама товарів чи іміджева, якщо ви власниця чи власник бізнесу, політик, політолог, еколог, журналіст, якщо ви хочете мати соковитий, а не блідий вигляд на медіаринку, то не економте на якості зображення. У вас вже немає часу для зйомки відеореклами смартфонами. Прогрес настав. Що таке сенсор камери і як його розмір впливає на зображення, ознайомтесь на каналі, посилання під випуском. Якщо учора надолонник приховував огріхи візуального ряду, то зараз ці огріхи бачить на великому екрані кожен п'ятий глядач, і їхня кількість збільшується. Ви вказуєте у вакансіях, потрібен оператор відеозйомки на смартфон. Та схаменіться! Зображення навіть з останнього айфону розповзається на пікселі вже на моніторі, а люди дивляться з телевізорів тридцять два, сорок шість дюймів, де ваша реклама або новини мають дуже, надзвичайно блідий, біднесенький вигляд з низькою деталізацією та слабенькою глибиною кольорів, якщо вам взагалі щось каже слово бітність. YouTube і смарт-телебачення перемагають і вийшли на рівень ефірного мовлення. Боже, а як я колись мріяв, аби кожен, кому є що сказати і зафільмувати, отримав можливість не вклонятися власникам телеканалів, а взяти камеру і зробитися самому собі режисером, оператором відео, звукорежисером, гафером, фахівцем зі світла, журналістом. Але це все речі, які треба вміти. Звичайно ж. Рік тому я дописав авторський курс підвищення кваліфікації для журналістів. І дехто вже навчився по ньому в порядку, так би мовити, від людини до людини. Але якось завітав до одного зі столичних вузів в пошуках вакансії викладача і дізнався, що в інституті за спеціальністю журналіст навчається аж п'ятсот майбутніх колег. І їм не викладають фотографію, а це основа основ роботи з камерою. Не дають зйомку відео, роботу зі звуком оминають, не навчають монтажу, режисурі. Там, на журфаку, не існує роботи зі світлом. Навіть не вчать основ композиції, а це банально про те, де правильно стати перед камерою. Натомість студентам журфаку впродовж п'яти років викладають <laughs> філологію і випускають за спеціальністю газетяр в епоху цифрових медіа, коли понад дев'яносто відсотків усього контенту в світі – це саме фото, відео, зображення. Та роззирніться ж, ви навколо багато газет бачите. Натомість вуз, який я закінчив тридцять років тому, навчає усіх названих речей – фото, звуку, роботі з інформацією в її різних жанрах, але не в сукупності, а окремо. І називає цей процес ха-ха, спеціалізацією. Ти п'ять років відвідуєш універ. Виходиш тележурналістом, молодець, а можеш взяти камеру і зафільмувати. Чи тобі потрібна обслуга, а як у тебе з монтажем? Складеш експлікацію, сценарій. Сьогодні епоха фото-відеокомбайнів, навіть твоя іграшка, смартфон за півтори тисячі долярів, зображення з якого на пристойному моніторі розповзається на пікселі, це теж фото-відеокомбайн, бо він і фотографує, і фільмує, і пише звук. На смартфон же ж можна фільм зняти і дивитися в от такому розрішенні? Можна, але повноцінний фільм можна зняти, бо смартфон – це вже гібридна камера. Тобі ж не кажуть, фільмуй на смартфон, а про звук забудь, хай прийде звукорежисер. Або фотографуй, зате не фільмуй відео, бо у тебе, мовляв, така спеціалізація. І не сунься до відео, бо ти за спеціалізацією радіожурналіст. Та хіба у двадцять першому сторіччі потрібні не універсали? А може, ти ще платиш за освіту? Справді? П'ять років. А коли випускникам-журналістам потрібна купа обслуги у вигляді технічних працівників, а коли технічним працівникам, які можуть зафільмувати, вміють працювати зі звуком і монтувати, потрібен хтось, хто напише п'ять речень, це нормально? Я дуже хотів би викладати студентам. Я відмінник освіти України. Але, господи, скільки ж чекати правильних часів у суспільстві? Бо час спливає невпинно, і його, цей час, надзвичайно шкода. Сьогодні для нас з вами золоті можливості для навчання фото-відеозйомці, роботі зі звуком, роботі з YouTube. Навколо нас поки що є недорогі камери, створені в епоху споживання, але ця епоха вже схлопнулася, вона вже закінчилася. Хапайте мерщій її артефакти і беріться за навчання, доки вони, ці камери, В доступі, потім їх буде менше, а нові з'являться набагато дорожчі, але це не головне, найважливіше. Єдиний невідтворюваний, невідновлюваний ресурс у людини – це її час. Тож не гайте часу. Не гайте часу.